Мама, матуся, я до тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, добра, ніжна і ласкава. Мама, мамочка, матуся, я до тебе пригорнуся. Вона добра і привітна, ніжне сонце в небі світла.
Вітаємо вас, наші рідні, ніжні матусі! Діти, сьогодні у нас свято День матері. Давайте привітаємо наших матусь гарячим поцілунком, муа! Люблячим серцем. Ось яке любляче серце. І ласкавим словом.
Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю. Я для матусі мамі зроблю, я свою маму дуже люблю.
дванадцятого травня відзначаємо День матері. Мама – головна людина в житті кожного.
У це травневе гарне свято, у День Всесвітній матерів, сказати хочемо багато про мам хороших, гарних слів.
Мама найдорожча, мамочка єдина, щирі побажання від доні від сина. Квіточок пахучих принесли багато. Цей травневий ранок велике свято.
Нині свято мамин день, заспіваємо пісень!
Моя матусенька, свято скоро в тебе, сама найгарніша мамочка у мене. Дуже я, дуже я мамочку кохаю, пісню на свято мамі заспіваю. Посміхнулась весело мамочка моя, сама хороша, кращої нема. Дуже я, дуже я мамочку кохаю, пісню на свято мамі заспіваю.